Вітаю вас, дорогі друзі! Інформація дуже-дуже підійде тим, хто хоче заробляти в мережевому бізнесі. Хто знає, що мережевий – це дуже великі переваги, це і нові знайомства, і цікаві спілкування, і саморозвиток, якась боротьба з комплексами, і знання, знання, можливість отримати додатковий дохід, а можливість побудувати величезний бізнес. І ось саме наша команда працює на базі компанії Farmasi, дуже крутого турецького бренду, і в нас є готова система вже з чат-ботами. Тобто у нас є автоматизація роботи, чат-боти, все навчання, яке тільки може, можна, знаєте, десь в голові в своїй придумати. Ось все у нас вже створено. І коли нас запрошують, ми, звичайно, людей запитуємо, а що ви нам готові дати? А люди навіть не думають і не, і не предполагають, що таке може бути. Ось таке круте дійство, автоматизація, марафони, навчання і всі-всі-всі процеси, які допоможуть кожній людині, яка зайде до нас в команду, взяти для себе ту можливість, яка їй цікава. Якщо цікаві тільки покупки або для себе, для своєї родини, то тут у нас акції, програми, можна погортати каталог, вибрати, які подарунки за замовлення, акції, новинки, всі програми, і це дуже крута можливість. Якщо люди хочуть з нами заробляти додатковий дохід і продавати, то тут можна дізнатися про наш експерт-клуб і побачити, які в нас тут подарунки. Тут такі подарунки, друзі, я сама вже отримувала і не раз такі подарунки. Це і побутова техніка, це і сертифікати на покупку більш дорогої техніки, це і набори продукції, це і навіть подорож до Стамбулу. Дивіться, це дорогоцінні подарунки. Тому ось це все в нас вже є, розумієте? І це для активних продавців. Якщо людина хоче будувати бізнес, то у нас є, дивіться, які мотиваційні програми. Це і бонуси, це і подарунки, це і премії, і бонуси для мережевиків, подорожі на виробництво, Мармаріс, Арабські Емірати. Друзі, це просто неймовірна можливість. Зараз додається ще можливість від директора отримати планшет. Планшет, дуже крутий планшет за роботу. Просто кайфуй, працюй, запрошуй таких людей, як і ми, дівчат, жінок, чоловіків, які хочуть більшого.
І таким чином отримую за свою роботу ці всі додаткові, додаткові фішки-плюшки. А навчання, ось, будь ласка, кожний переходить в навчання, в чати, в інструменти, все дивимося, і бот вам все присилає. Ти тільки бери і дій. І навіть можна отримати підказку від наставника. Як увійти в кабінет, вірніше, тут уже не від наставника, а від боту, але з наставником також можна зв'язатись, натиснувши на вкладочку «Ваш консультант». І це дуже круто, коли ви спілкуєтесь з наставником, тоді ви отримуєте набагато більше інструментів. Тому, друзі, коли вас запрошують, ви завжди запитайте, а що ви мені готові дати? Вони кажуть частіше, та що тобі давати? Ти і так все знаєш, це вмієш, ти ж уже он яка. Це дуже круто, але ми знаємо, де ми, в якому місці, в якій команді, в якій компанії. Тому на повну катушку використовуємо ці наші інструменти, користуємось ними і йдемо далі командою разом до наших, до наших результатів і, звичайно, до перемоги. Бажаю всім успіхів! Завжди рада вам відповісти на будь-яке запитання.